Друзі, всім привіт! І зараз буду показувати будиночок прямо по суперціні, а деталі будуть, як завжди, в кінці відео. Минулий будиночок вже отримав завдаток, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити саме той будиночок, що вам сподобається і підійде вам по ціні. Сьогодні ми знову дивимось будиночок в садовому товаристві. Давайте зайдемо всередину і на подвір'ї бачимо декілька бесідок, дуже багато рослин. Люди любили цю діляночку, доглядали. Продається з усіма меблями, що є, тому що, в принципі, як і багато людей, хазяїва виїхали. І ще один навісик, доглянута сусідами рослинність. Ну і давайте перейдемо далі додому. Окрім винограднику, є ще, до речі, туйки подекуди, ну і інші квіти. Зараз заходимо в дім. Тут нас зустрічає така кухня з каміном. Через нього, до речі, відбувається опалення, газ є тільки на вулиці, електрика лише 12 кВт, але можна до 30 з лишнім підняти. Камін, кажуть, що тепло дає дуже-дуже добре. Чистили димоходи, чистили труби. Намагаюсь показати, але не доліз туди. Ну і далі у нас розширюється кухня. Тут бачимо, що в принципі можна сісти цілою сім'єю. Ось, окрім цього є вихід. Ну і далі ще один коридор. Це типу як вітальня, щось приблизно 9 квадратів кухня, сумарно там більше 20 квадратів. Далі по коридору у нас іде спальня, ліжко, декілька тумб, занавіски, все як має бути. Ось, тому, в принципі, можна показувати наступну <coughs> пусту кімнату. Кімната пуста, можна розставити свої меблі, кімната на 12 квадратів. Є вікно, стеля, так, стеля побачили, що в принципі тут з пластику. Ось, ну і давайте підемо далі, бо далі найцікавіше. А далі у нас окремо є ще два приміщення. Це міні-гараж та літня кухня. Проходимо далі по діляночці, мимо забору. І тут у нас літня кухня. Вікна всюди гарні, склопластик, подекуди двері дерев'яні, подекуди пластикові. На літній кухні у нас пара столиків, ну я не буду їх показувати, вони в плачевному стані. І миєчка є. І давайте тепер покажу вам гаражик. Оце у нас такий міні-сарайчик, міні-гараж, до нього по бруківці є проїзд для машини. Машина, в принципі, якщо не дуже велика, ну якийсь кросовер навіть стане. І йдемо до найцікавішого, це сама ділянка і що позаду ділянки.
От така у нас доглянута вона, є рослини в вазонах. Чудом вижили, пережили зиму, бо хазяїв, я так розумію, вже немає досить давно. Є квіточки, навіть трояндочка он зацвіла до нашого приїзду під кінець серпня. Так, і тепер давайте покажемо вам, що ж у нас позаду діляночки. А позаду діляночки у нас не зареєстрований за цим конкретним будинком, але доступний і поділений місцевими жителями отакий ось вільний простір, з якого місцеві зробили городи і поділили між собою. Тож тут можна навіть теплицю поставити або зробити щось інше. Врожай, як бачите, чекає навіть і досі на нових власників. Тож, друзі, розташовано все це в Миколаївській області. Ціна досить цікава. Підписуйтесь і не забувайте стежити за відео.